Часто мене питаєте щодо особистих розпоряджень військовослужбовців, а саме як дізнатися, чи склав військовий таке розпорядження, і в разі, якщо військовий загинув чи пропав безвісти, як дізнатися, що таке розпорядження дійсно зберігається у військовій частині і ніхто вказане розпорядження нікуди не сховав, не викинув, не знищив. Зараз ви бачите, що вказане питання регулюється постановою ка ем у від чотирнадцятого травня дві тисячі четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят про затвердження порядку та строків передачі військовослужбовців оригіналу особистого розпорядження. Пунктом другим вказаної постанови зазначається, що військовослужбовець має право на випадок полону та на випадок загибелі залишити особисте розпорядження. Тобто я так трактую, що особисте розпорядження воно є одне, і в ньому зазначаються особи, які або на випадок полону, або на випадок смерті можуть отримувати відповідно грошове забезпечення або одноразову грошову допомогу. Пунктом третім зазначається, що розпорядження складається письмово в довільній формі з зазначенням всіх даних військовослужбовця. І далі ми бачимо, що обов'язково зазначається ПІП осіб, на яких треба здійснювати ці виплати, а також їхній І П Н. Тобто, знову ж таки, якщо військовий запитував у вас ваш І П Н для того, щоб скласти розпорядження, скоріш за все, він його все ж таки склав. Пунктом четвертим зазначається, що підпис засвідчується командиром частини, тобто військові пишуть вказані розпорядження, несуть їх командиру для підпису. А також є варіант з підписанням такого розпорядження нотаріусом. Якщо військовий склав це розпорядження у нотаріусу, він єдине, що зобов'язаний протягом тридцяти днів з моменту його складання передати його на зберігання своєму командиру для посвідчення та передачі до особової справи. Ось бачимо, оригінал особистих розпоряджень передаються військовослужбовцям командиру військової частини, а копії особистих розпоряджень зберігаються у військовослужбовця. Хоча, якщо військовослужбовець загинув чи пропав безвісті, смисл зберігати у нього копії цих розпоряджень, ну, на мою думку, немає ніякого. Пунктом шостим звертаю увагу на пункт шостий, згідно з якого всі розпорядження вносяться до журналу, який ведеться у паперовій чи електронній формі та долучаються чи зберігаються в особовій справі військовослужбовця. Ось пункт сьомий, на який люблять посилатися командири частин, згідно з яким командирам заборонено розголошувати зміст таких розпоряджень до встановлення факту захоплення в полон або заручником, інтернування, зникнення безвісті, а також загибелі військовослужбовця. І часто вони кажуть, що якщо він вже буде визнаний безвісті відсутнім там за рішенням суду чи померлим, тоді ми щось розкриємо. Але розпорядження складається в тому числі і на випадок, коли особа зникла безвісти. І у вказаному пункті зазначено, якщо особа зникла безвісти і є лише сам факт або акт про те, що вона зникла безвісти, то ви вже маєте право знати про зміст розпоряджень, якщо вони були складені. Тому відмови командирів надавати таку інформацію, на мою думку, є незаконними. І вже за пунктом восьмим оригінали вказаних розпоряджень у разі смерті чи виключення з списків особового складу надсилаються до районного Т Ц К, де стояв на обліку такий військовослужбовець. Тому, знову ж таки, якщо військовий загинув, то розпорядження повинно бути передано до Т Ц К, Якщо військовий лише зник безвісти, розпорядження може зберігатися у військовій частині, яка і буде нараховувати грошове забезпечення його рідним. Таким чином, підсумуємо, згідно з постановою, командир військової частини зобов'язаний надати інформацію про особисті розпорядження в разі, якщо військовослужбовець як мінімум вважається зниклим безвісти. Але при цьому якогось механізму, окрім як введення журналу особистих розпоряджень та чесного слова командира про те, що таке розпорядження було залишено, на жаль, немає. Тому я не можу виключити випадки, коли якісь рідні, на користь яких розпорядження не було складено, але вони мали право на отримання своєї частки, можуть якось вступати в корупційні зв'язки з командирами частин і таким чином штучно збільшувати свої частки.